Сьогодні кульмінація наймасштабнішого пісенного шоу Європи. Чиї слова та мотиви завоюють серця мільйонів цього року? Чи справдяться прогнози та якими будуть результати голосування? Фінал міжнародного пісенного конкурсу «Євробачення двадцять двадцять п'ять» о двадцять другій нуль нуль на Суспільне Культура. Євробачення приховує безліч таємниць. Тому я зібрав команду моїх спецагентів.
Я відкрию правду про циферблат.
За мною хейтери. Темна сторона слави.
Я розкажу про курйози, залаштунки та епатаж. Про найцікавіше ще до початку головного конкурсу перед шоу «Євробачення». Дивіться сьогодні перед фіналом Євробачення. О двадцять першій на Суспільне Культура.